Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на е, значок е, спонсорувати. Ну що ж, розкрилося уже, як кажуть, остаточно так, походження е, головного кадровика Трампа, так званого Гора чи Гороховського, я не знаю, як там. Ну, однозначно тепер уже відомо, що він народився в радянській Росії з чисто камуфляжною назвою Радянський Союз. Так. Але він це чомусь, от ставив питання, чомусь приховував і подавав свої документи до Білого дому, що він народився на Мальті. Ну, є така маціпусінька острівна країна в Середземному морі. Так. Ну, я не знаю, що робити <laughs> із такими людьми, які є кадровиками і які, ну, приховують чомусь своє походження. Ну, добре, народився він в Радянському Союзі, ну то й що? Чому це приховувати? Значить, там щось є, значить він, ну, будемо говорити абсолютно так, як воно є. Значить, він є агент ка де бе. Так. Він е, засланий до Сполучених Штатів Америки із, ну, написаною якоюсь лжебіографією. Ну, просто, тупо все просто. Настільки це все, скільки ка де бе засилало до Сполучених Штатів Америки людей, ну, чоловіка і, і дружину, так, із знанням американської, англійської мови, так, і з дітьми малими, або ті діти, які вже там народилися, так, і їх там уже виховували, робили з них агентів ка де бе. Але вони, ці діти, вже народилися в Сполучених Штатах Америки, Штатах Америки, їх вирахувати <laughs> навіть неможливо в тому сенсі, треба глибше копати на декілька поколінь. І от в мене виникає абсолютно просте запитання. А де народився батько Маска?
Так. Чому він під час цієї геноцидної війни Московії раптом поїхав туди, засвітився? Ну це ж, ну треба бути абсолютно, ну не знаю, вивернутим таким морально, психологічно людиною, щоб під час цієї війни та підтримувати Московію. Він навіть заявив про те, що його сину треба поїхати не просто до Московії, а на окуповані території, щоб підтримати Московію. В чому підтримати? У вбивстві дітей українських. У чому? У захопленні чужої території. Ну, це взагалі, якщо дивитися з формальної точки зору, це ж просто повне божевілля, це якесь антиутопія, я не знаю, що це таке. І як це? Ну як він отак засвітився? Чому він опинився в Московії, е, народившись у Південно-Африканській Республіці? Ну, як на мене, то він був туди засланий вже з відповідною, наприклад, біографією, написаною йому. Там же ж і матір десь із Канади чомусь поїхала у Південно-Африканську Республіку цього. Е, навіщо? <laughs> З якою метою? Чому? А вони так робили, це ж класика. Тобто спочатку е, заслати людину в одну країну, а потім вона їде у другу, а потім із другої в третю, а потім з третьої в четверту, щоб не знайти, звідки походять, так би мовити, корінь. Ну, як на мене, то оця вся річ, яка зараз відбувається із оцима Трампами, це класична многоходовочка, <laughs> так, ка де бе. Чим вони займалися, а зараз Еф Ес Бе цим самим займається. Ну, класика. Ну, от береш таких людей, починаєш, як то кажуть, <laughs> самі ж московити, що якщо трохи поскребти московита, то вискребеш татарина. Так ось, оцих всі, хто починає щось там ставати на бік Московії, якщо їх пошкребти трохи, то виявиться, що якщо не вони, то їхні батьки, якщо не їхні батьки, то їхні діди і, і прадіди заслані ще, можливо, за часів Троцького Туди. І вони там сплячими були агентами, а нині прокидаються, тому що Московія знаходиться зараз у кризовому стані і вирішується її доля. І тому вони вимушені просто світитися, оці всі маски, які е, вимушені зняти з себе маску.